Тиждень української культури у Познані. З 24 серпня до 3 вересня львівський арт-кластер з однодумцями вирушить до Польщі, щоб організувати благодійний захід на підтримку Збройних сил України. Однією з його організаторів є авторка книги «Прокидаєшся ранком, годуєш кішку» Катерина Флекман. Нам вдалося поспілкуватися із поетесою та дізнатися все про культурну подію. Хтось зрозумів, куди поділося півроку. Встигаю лиш за зміною взуття, хоч рухаємось ніби крок за кроком, та у свідомості звела гніздо війна. Це цитата одного з творів Катерини Флекман, авторка поетичної збірки «Прокидаєшся ранком, годуєш кішку», від повномасштабного вторгнення не покидала країну. Під емоціями від всього, що відбувається навколо, пише вірші. А ще збирає кошти на потреби військових.
У мене завжди, коли я збираю кошти, є якась потреба дуже конкретна, з дуже конкретними людьми, яку я демонструю публічно. Наприклад, був тиждень, коли це частина коштів від продажу книжок йшли на тепловізор. І ми збирали такий спільний, з одного боку, донат, а з іншого боку, я 30% від продажу кожної книжки перераховувала, додавала до цього донату.
Пізніше з'явилась ідея підняти хвилю за кордоном та організувати тиждень української культури. Так, спільно із львівськими митцями арт-кластеру, пані Катерина вирушить до Познані презентувати свою збірку. Окрім цього, у програмі концерти, фотовиставки, конкурс дитячих робіт та театральні перформанси.
Починаючи з Дня Незалежності України 24 серпня і до 3 вересня, це буде цілий тиждень, коли і поляки, і наші українці, і гості Познані зможуть подивитися дуже різноманітну програму українських митців, художників, фотографів, учасників перформансу, літераторів, поетів, дітей, які будуть читати вірші.
Все це заради привернення уваги до українського мистецтва як до засобу діалогу та війни, яка розгорнула Росія, пояснює авторка. Сама ж Катерина Флекман частину накладу збірки безкоштовно передасть військовим. Про книгу, яка розкриває суть російсько-української війни, дізнаються не лише в Познані, а й у Варшаві.
Прокидаєшся ранком, годуєш кішку, хроніка особистих стосунків з війною. Це книга, яку я почала писати, точніше, матеріал для неї я почала писати на початку широкомасштабного вторгнення в Україну, публікувати в перші дні березня як підтримку для своїх друзів у соціальних мережах, для своїх читачів, але отримавши великий відгук від читачів, я вирішила зробити її у вигляді книги. Я дуже вірю в те, що мистецтво лікує і рятує, а з іншого боку, я вірю, що об'єднуючи нас всіх словами, ми можемо, скажімо так, відчути один одного, згуртуватися, і тому це корисна, це, скажімо так, для мене дуже особливо корисний і цікавий проєкт.
Ще одна мета проєкту – зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Кожен із учасників заходу зможе передати зібрану суму тим військовим чи благодійним організаціям, з якими співпрацює.